Сьогодні готую бисквітно-яблучний рулет. Такий рулет ідеально підходить для чайного застілля і для моменту, коли гості вже на порозі, так як готується він мега швидко і просто. Рулет виходить м'якенький і дуже смачний. Спочатку потрібно відділити білки від жовтків. Роблю це знаменитим методом. Потім білки відправляю в миску, до них додаю цукор і збиваю міксером до пишної густої білої маси. Запрошую вас підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер до взбитих білків додаю жовтки, борошно та розпушувач. І знову збиваю міксером до однорідної маси. Для начинки мені знадобляться яблука, я натираю їх на крупну тертку. До яблук додаю цукор та корицю і перемішую. На деко викладаю пергамент, а на нього шматочки масла. Потім викладаю яблучну начинку і розрівнюю її однорідним шаром. І підготовлені яблука заливаю тістом. Його також розрівнюю. Відправляю в духовку, яка розігріта до ста сімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Заготовку для рулета дістаю з духовки і поки вона гаряча, зразу завертаю рулет таким чином, щоб яблука були всередині. Тут, звісно, я вам не показала, як я його завертала, тому що у нас виключили світло. За бажанням такий рулетик можна присипати цукровою пудрою. Я відправляю його в холодильник буквально на півгодини, щоб він гарненько охолов і начинка схопила. Рулет настільки м'якенький, що його навіть приємно різати і до нього торкатися. Він дуже смачний, ніжне бисквітне тісто в поєднанні з яблучною начинкою – це щось неперевершене. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного!